Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги штучні рослини. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту. Пропонуємо до вашої уваги чохол для стільця. Це універсальний та стильний аксесуар, який додасть нотку елегантності будь-якому дому. Цей еластичний чохол виготовлений із поєднання оксамиту та флісу, що забезпечує зручне та довговічне рішення для сидіння. Він має скандинавський дизайн, який доповнить будь-який стиль інтер'єру. Він розроблений для надійного розміщення на більшості стільців стандартного розміру, забезпечуючи захист від розливів та плям. Чохол дуже легко встановлювати та знімати, що робить його зручним рішенням для захисту ваших стільців. Пропонуємо до вашої уваги штучні рослини. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту. Пропонуємо до вашої уваги скандинавські люстри. Ця сучасна світлодіодна люстра є прекрасним та унікальним предметом декору для вашого дому. Елегантне поєднання заліза та дерева створює мінімалістичний та стильний вигляд. Приголомшливий візуальний ефект створює теплу та привабливу атмосферу, яка ідеально підходить для будь-якої кімнати. Люстра проста в установці та може бути налаштована відповідно до вашого простору. Ця підвісна люстра ідеально підходить для тих, хто хоче додати шарму та характеру своєму житловому простору.
Пропонуємо до вашої уваги металеві лампи. Це приголомшливий та унікальний освітлювальний прилад, який додасть індустріального шарму будь-якому простору. Вона виготовлена з високоякісного заліза, яке надає їй міцності та довговічності. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче створити у своєму домі вінтажний або індустріальний дизайн. Світильник простий в установці, поставляється з усім необхідним обладнанням та інструкцією для встановлення. Це універсальний предмет, який можна використовувати в різних приміщеннях від кухні до вітальні.